Доброго здоров'я! Продовжуємо тему створення додатків для оптимізації роботи з сервісом моніторингу. Для цього в середовищі Apple нам потрібно запустити браузер Safari, завантажити сторінку нашого сервісу і вибрати опцію «Поділитися» і пункт «На початковий екран». Вводимо назву, наприклад, TransGPS, і натискаємо кнопку «Додати». Давайте створимо ще один додаток таким самим способом. Додати на початковий екран і виберемо функцію Fuel «Додати». Відповідно, запускаємо один додаток, вантажиться, запускаємо другий додаток. Потрібний час для ініціалізації. І ось логін тест. Вибираємо наступний додаток. Тут вибираємо 1, 2, 3, 4, 5. Відповідно, в нас є два додатки: тест і Fuel Test. Таким чином, ми створили два додатки, які дозволяють нам відслідковувати різні параметри в системі моніторингу транспорту на різних логінах. Дякую за увагу.